Доброго ранку.
Доброго ранку. Ми вже тут у нас гості залинули. А хто це? Пані Олена, автор проекту «Коробка сюрприз». М?
Так, та Тетяна Толмачова, декоратор агенції «Все для тебе», яка також приймає участь у е, збиранні, виготовленні коробки сюрприз. Чи як <laughs> вражає, чи як це, чи як це сказати, тому що ви до нас прийшли не з пустими руками, розповідати нам, що воно таке, тому що у місті з'явилася коробка сюрприз, про яку всі говорять, а має назву вона Gift Box, так, на англійській мові.
І що в тій коробці сидить? Хочемо ми знати.
Ну, я ее взяла с собой для того, чтобы э, немножечко вас на секунду окунуть назад в детство, когда вот дарили в детстве подарки и хотелось их не аккуратненько открывать, а вот именно рвать и метать.
Як пес шматати,
Поэтому
А, а окуните нас,
да?
а, окуните, окунитесь, пожалуйста.
Елена.
Э, я
Так,
Давайте ми будемо
вам вручаю эту
давай.
окунем.
штуку, можете потрошить как хотите.
Ага, дякую. Коля, ну я,
Можна?
Мы взяли, э, ну так, чтобы так, чтобы было
я, давай.
То так шкода.
понятно, мы взяли вот просто любую коробку, которая у нас стояла из...
Дивіться, що тут. Ви як графиня написали графу лист. Бачите, тут навіть є печатка.
Бачите? Да.
<laughs> О,
Сударь.
Это для того, чтобы заказчик не
що це?
Це якась любовна записка, Коля, це тобі.
открыл раньше, чем получатель.
Це мені. Ну все, в замку зустріли.
Понимаете, понимаете, какая штука?
<laughs>
Дело в том, что э, бывает же такое, что человек для кого-то заказал коробку, э, он понимает, что там от пяти до десяти разных подарков. Он думает, ну что, ну все равно ему много, пять-десять подарков открыл, достал парочку, запаковал и подарил дальше. Поэтому вот эта графская печать для того, чтобы э,
А,
То що, мені можна рвати чи що?
исключить возможность. Да
давай.
А там не, там не пес хоч?
можешь рвать.
Феєрично. Ні, там не пес.
Не гавка, нічого.
Воно ж не тече нічого.
Давайте тоді я буду псом. <laughs> Буду рвати.
Каже, там не пес, так трясе.
Давай, Коля, давай як де... Ой, о, бу.
О! Боже, і можна так ще
Коля, Вовка засміявся.
Все, бардак, бардак.
кинути.
Ой, мне это нравится.
Так, тут треба трохи прибратися, <laughs> щоб було чисто. І тут сидить.
Хто ж буде прибиратися? Я, звісно.
Так, я ж... я ж...
Коля відкриває в нас подарунок.
Букет мы ему в руки не отдадим.
А... О, Боже, поч- подив... чекай, покажи.
Так, дайте я поки...
Та нікому не видно нічого.
Та я поки не покажу, хочу подивитися сам, а ти щось скажи.
Та, та покажи, як воно виглядає, Коля.
Диви.
Як я можу щось сказати?
Это детский сад, смотри.
А це, це мені, да?
Окунуться в детство. Выпускной в дурдоме. Да, с днем рождения.
Це мені. Ну, мене день народження двадцять першого грудня, ще зарано.
<laughs> Ничего страшного.
Ну нічого. Ось дивіться, що тут. Тут сидить е, джин. <laughs> Це можна підігрівати. Тут.
Та ні, це ж не...
Да-да.
Да, это
Да?
Да, це підігріваєш.
подогревать чашку.
Ось навушники.
Не, отдельно от бутылки, просто чашку.
А це, це ю ес бі, так?
Да, колоночка портативная.
Диви, диви.
Ось дивіться, і оце можна на весілля піти, причепити собі на голову.
Это лаве, это лаве, это к деньгам.
Ось так Аня піде і буде вести весілля.
<laughs>
Ось так корона вже є. І ще тут у нас є
Пляшечка.
Це книжка
Фляжечка. Ну,
Что он
якась?
якщо там буде холодно, можна трохи...
Нет, там фляжка, фляга, фляга для
Гля, а ви подивіться, як він, я не знаю, ля, все, все до себе пригортає, однією рукою тримає.
Фляга, можна трохи тяпнути. Я жадна людина, я жадна людина.
Нічого це у нас диван, ди- канапка.
Анечка, Анечка, дело в том, что там, там на коробке было написано Happy Man. Ну, это мужская коробка, поэтому.
А, ну, понимаєш, ну тобі ж фляга, ну, понімаєш, ну, не туди.
Ні, я до, до чого веду?
Я розумію, що ти мерзнеш, ну.
В нас є, в нас є кана...
Ты Аню плохо знаешь, ей фляга туды.
<laughs> У нас є кана- канапа, у нас є диван, можна все сюди розкласти.
Боже, як гарно, дивіться.
Ні, воно пригорнуло до себе. Все. Ну добре, Коля, ти поки що дивись.
Не треба називати мене воно, тому що я він, тому що я можу сказати грубість.
Ой, ви... О, вибач, ну все.
Ой,
Грубість, скажи,
<laughs> Та я жартую.
слушай, а ты видишь, ты видишь, как мы угадали с, эм, с
все.
Цветом внутренней <laughs> обложки, да?
цветом? Тебе прям подходит. Кофточки твои.
Все просто.
Це можна навіть отак зробити.
Боже, дякую вам велике. Ну, це, звичайно, це мені не, не віддадуть. <laughs> Я жартую. Дівчата, розкажіть, будь ласка, нам більш детальніше, що таке за коробка сюрприз? Що це за проект? Як, власне, ви його створювали, де взяли ідею?
І- Ідея в нас з'явилася е, зовсім не випадково, тому що, ну, в нас агенція з організації свят, і постійно кожен вважає за потрібне перед тим, як в когось знайомих день народження, зателефонувати і сказати: "Слухайте, ну ваша агенція, скажіть, що подарувати?"
Угу.
І нас же з Танюхою це, це дістало просто до краю.
Все, просто все.
Ми вирішили зробити ось так, ну, це набагато простіше, ніж сидіти і вигадувати, а що подарувати.
Угу.
І, наприклад, ти хочеш Ані зробити подарунок. Ти замовляєш цей gift box, але не ти не знаєш, що в ньому знаходиться, ні вона не знає.
Угу.
Тобто це сюрприз як для замовника, так і для м, отримувача. Тому
Але, ти, але він може сказати, що Аня полюбляє готувати страви з гарбуза, і тоді там.
ти полюбляєш готувати страву з гарбуза?
<laughs>
То треба гарбуза подарувати. Треба привезти
То ты не, не тот букет
Не, не, не тот букет
гарбуз.
сделала.
сделала. Да.
Да, то есть ты говоришь возраст человека, ты говоришь увлечение человека, ну и исходя из этого уже формируется коробка, потому что сейчас очень многие мужчины, да, собственно, как и женщины, увлекаются спортом, кроссфитом, э, там разными всякими упражнениями, поэтому.
Угу. А якщо, наприклад, я хочу Ані подарувати кроля, можна туди його якось?
Не. Ну,
Ні, да, не можна.
А це ж, я так, я так зрозуміла, що замовник не має, ну, можливості замовляти, що там буде в коробці, так?
разве что, да, такого, на брелок. Ні, ні, немає.
Він просто говорить.
В цьому і фішка, так?
Так. Ну, це gift box, коробка сюрприз.
Ага, цінова політика яка. Бо нам цікаві факти, подробиці.
Ну, м, попасться в коробке может все, что угодно, начиная там от, от каких-то приколов и заканчивая серьезными, действительно серьезными нужными подарками.
Ось у цій коробці це приколи були?
Вот это вот, э, ну, тут, в
Не,
Тому що я так розумію.
принципе, там, там не особо приколы.
не, не, не прикольно.
То есть это нужное, вот
Ні, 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 це таке для, як для туриста.
Да, тут все нужно.
Мені здається, це для туриста.
бутылка, бутылка для спорта, э, наушники, соответственно, тоже для спорта, э,
Бачите?
М?
подогрев чашки, потому что, ну вот, да, мы сотрудничаем, да, кстати,
Фляга не для спорта. <laughs>
Кава ще.
Ще й,
Кстати, да, да.
кава.
ще й кава від кексу.
Кофе, да, есть.
О?
Да.
І, а, і кекс ще, напевно, <laughs> да?
А, кстати, и открыточки.
Щоб закусити.
Мы каждый, в каждую коробку вкладываем открыточки.
Ось от відкритка.
Поскольку сегодня понедельник, то вот разорви порочный круг, полюби понедельник. Ты что?
О, бачите, яке.
Клас. А ще дивись, ти можеш піти займатися спортом зі знижкою.
Скидка, да.
Я тобі вдаю, бо ти ж туди ходиш.
Да, мы
Да?
Ага, ну давай.
работаем, кстати, вот э, нашими партнерами являются очень многие, ну, очень многие организации.
Можеш брати.
Там кинотеатр «Портал» нам дает билеты в кино. То есть В любой коробке может попасться билет на открытый день, на открытый сеанс, то есть, ну, можно прийти.
Угу.
Когда захочет пойти.
Опять же, Файтбаза вот дает сертификаты на занятия спортом. Кекс дает э, сертификаты там на бесплатное кофе. Э, Есть там отдел сумок, э, а, которые нам дают либо сумочку, либо кошелечки, либо ремни для женщин. То есть очень-очень много партнеров, которые активно включились и принимают в этом участие. Так что
Дівчата, скажіть, будь ласка, як вас знайти? Ваші контакти, щоб люди вас почули і заказали ось такі коробочки для когось.
а, м, а як нас знают?
Нас везде можно найти.
Нас везде можно найти, нас везде очень много.
Де не глянеш, там і ми, да?
Да, да.
Ну, а, офис вообще вот в Плазе за горисполкомом, третий
Плаза за горисполкомом.
Угу.
этаж, десятый офис, приходите.
Ну і в інтернеті, так, також є сторінки.
Ну, в интернете, да, да. Елена Ферман, Татьяна Толмачева, везде мы во всех соцсетях есть.
Угу. Тетяна, ви не думаєте, що я там якась нескромна, але що у вас в руках і навіщо ви його досі в руках тримаєте?
Где нас только нету, боже. Что Баба Яга веник у нее, что непонятно?
Подаруйте вже.
А я просто так пришла с
Не класс.
О Боже.
брошкой красивой.
Такі дівчата жартують.
Это создано по той же причине, что и гифтбокс. <clears throat> А, просто потому, что люди хотят удивлять кого-то, поражать. Да, я, под... я хочу подарить что-то такое, чтобы все ахнули. Вот.
Угу.
Что можно подарить еще? А, это у нас называется такой отдельный, да, <laughs> это у нас отдельный такой проект,
Ты так сказала, вот.
Нюхайте.
борщ-букет называется.
Угу.
Почему борщ-букет?
Мандариновий ніс.
Потому что есть, кроме такого букета, который называется лимонад, а, есть еще, да, да, компот-букет, <laughs> лимонад-букет.
Це компот-букет, так?
Вкинув каструлю, вже завариться одразу.
Да, можно поснимать это все, кушать, там сок выдавить, не знаю. Ну, конечно, вот перчики отдельно пойдут.
Дело в том, что на мне это тестировалось, потому что первый букет, который она сделала, это к моему
Да, да. Лена была первый получатель букета.
Він був таким, таким, він був ідентичним, таким самим?
дню рождения. Да не,
А що
Нет, нет, все
конечно.
там було?
букеты разные, еще ни одного одинакового не было.
Она решила мне сделать с перцем, с какой-то там картошкой, с чесноком, понимаешь?
Красный перец, красный перец,
Ну, такое.
Класно.
чеснок, ну так, чтобы остренько было.
Такий український букет, так?
Да, да, да.
Все українське було. А я...
А теперь она, конечно, классное делает.
Ну тепер все.
А, <laughs>
Ананас можна, так? Оце краще, ніж квіти. Давайте вже дамо спокій квітам, будемо вже фрукти чіпляти і дарувати.
да, да, да.
Так это можно потом просто съесть. А квіти шо?
Да, звичайно.
Шо?
А квіти що квіти?
Полезная такая штука, <laughs> и витамины сразу.
Засушив і згадка тобі на все життя.
Да.
А скажіть, будь ласка, собівартість цього букету? Ну, хоча б приблизно.
Собівартість чи вартість для покупця?
І собівартість, і вартість. Оце скільки вам вийшла вона, а потім скажете вартість.
Открывай карты, сколько ты косишь бабла на этом, давай.
Да, да, да. От чому я запитую собівартість, а потім і вартість запитаю.
Да, разные, разные. Сейчас очень хорошие, очень хорошо делать букеты, потому что очень м, дешевые фрукты, овощи сейчас, но не, не цитрусовые.
Угу.
Цитрусовые, конечно, дороже получаются. А для покупки вот такой букет четыреста гривен стоит.
Угу.
Угу.
Но вообще есть букеты от ста пятидесяти.
Угу.
Вибач, а ви не сказали, скільки коштує коробка?
То есть если там картошка и свекла, то это сто пятьдесят.
Я не пам'ятаю.
А ти не спрыгивай, ти собівартість тепер кажи.
А це ціна є різна, залежить від того, що туди кладуть.
Ага, <laughs> я уже спрыгнула тихо.
Ну, давай спитаємо початкову ціну.
А?
Е, просто е, в нас за сценарієм там є, е, що там лежить у коробці? Ну, це ми вже зрозуміли.
Я всегда знала, что они по сценарию работают. Я тебе говорила.
Да, да.
У нас є тут.
Ну, аж у нас же ж не, не з голови, не з голови, іноді ні.
Так. А е, все ж таки, все ж таки, гіфтбокс, вартість е, коробки з чого починається?
Я думала, ви креативні люди з голови.
Мінімальна вартість.
А, є три вартості: двісті дев'яносто дев'ять, чотириста дев'яносто дев'ять і шістсот дев'яносто дев'ять.
Так. Угу. Тобто двісті гривень – це мінімальний набір, можна навіть щось покласти тут туди?
двісті дев'яносто дев'ять – це триста, Аня.
А, триста, триста, вибач, я
Да.
Это триста, да.
просто... Я...
Так.
А, ну, дивіться, в кожній коробці від п'яти, він лаве вже забирає, бач?
Я риюся в кублі. <laughs> Курка в кублі.
Ага, ага.
Заб... А я потім скажу, для чого це. Це треба трохи, трохи підсмітити, бо вже асистент на мене дивиться. Важким духом дихає, зараз буде мені.
А, в кожній коробці, да, дивіться, в кожній коробці від п'яти до десяти подарунків різних, тому м, не зважаючи на вартість. Просто м, залежно від вартості, там вже йде цінова категорія цих подарунків.
Угу, угу.
Є подарунки по, ну, більш доступні.
Ти не їж, вона не можна їсти.
Аня, то медаль можна на шию.
Золота медаль не отримала в школі, то на ранковій каві дали.
Медаль зарвала.
Трохи з запізненням, але краще зараз, чим ніколи.
Краще зараз, ніж ніколи.
Краще так.
Так.
Дівчата, ну знаєте, така гостя у нас вийшла хороша, а ви нам ще не хочете нічого не подарити?
Хочу вам дать понюхать букетик.
Дай понюхать букетик.
Давайте понюхай. Дайте, а гризнуть можна?
Грызнуть тоже можно, да.
Оля, я знаю, а тепер як справжній чоловік.
Лизну зараз. О, так слухайте, не можна качатись, не те, що от поспробуй, який він важкий.
Да, да, да.
Коля, я зовсім не, не перекриваю.
Аня занимается спортом, ей легко.
А ви знаєте, що я хочу сказати? Якби хтось на весілля, оце взяла наречена і кинула оце своїм подругам, то одній би по грубі в голову так вдарило, щоб в неї була амнезія, вона б вже не те, що на весілля, треба було б лікувати.
Ну, капець. А я завжди про весілля казала, що треба кидати не букетик, а кактус. Ну, щоб, щоб визначити, хто насправді заміж хоче з дівчат.
А, да-да-да. Всі відійшли.
Коля, а тепер алаверди треба повернути букет та Тетяні. Да.
Ні, так, ні, ні, ні,
А ти не можеш?
Ні, я хотіла сказати, що ти як
чекай, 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 Коля.
Можно наоборот подарить.
чоловіком.
Коля, я тобі...
Давайте, давайте тепер, я, давайте тепер вийду і подарю вам.
Як рицар, як рицар. Давай.
Давайте.
Ні, ти давай тепер як гарно, як чоловік, на коліно, зроби подарунок. Я тобі подарувала коробку, а ти мені букет.
Так мене ж нема обру. А вам?
Ми так...
А коробка мені залишається.
Ну да.
Ну дивіться, тому що...
Ченч.
Ви ж, ви ж не підете до нашу бухгалтерію і не скажете, щоб оце ми з зарплати вийшли.
Одна коробка.
Ні, так? Ну дивіться. Ну все, давайте музику, давайте марш мій, давай.
Гарна ідея. Ну давай, гарно.
Давайте. Тан, та-да-дан,
Давай. На
Давай.
та-да-дан,
А ви так сидіть,
коліно, так. Це
та-да-дан.
типа, а ви сидіть, а ви сидіть графіня, ви графіня, дивитесь у вікно.
як джентльмен. А я, а я тепер не очікую, да?
А я йду граф вам дарувати.
На, графіня, графіня штамп даш йому.
А ви співайте. Там в паспорті вже є, все йду.
Давай, я готова.
О, моя принцеса. О! Тільки він такий важкий, можна, ну, ви якраз будете качати.
Нічого, а кольцо?
А кольцо, давайте. А де оте пластилінове, де, де оте пластилінове кольцо?
Лаве, лаве тримай. Там в нього лаве, замість думок.
Давайте ми як американці будемо.
Давай.
О, все. Все, згодна. О, нога, коліно побите.
Згодна.
Бачите?
А вы же в курсе, да, что у нас свадебное агентство? Мы сейчас вас и поженим.
Зараз і поженимо. А, а зараз можна за п'ятнадцять хвилин поженитись? Ми зараз беремо
Да,
Можна і за десять.
всіх, можна і за десять.
да, можно.
Можна за десять.
Давай, держи, буду держать.
Ну все, будемо бити рекорди.
Сльози щастя.
Ось так, друзі, ось так ми поспілкувалися.
В смысле ти забрала?
А, ты все? Ты...
Поспілкувалися щодо подарунків. Giftbox у нас о, бос, Giftbox у нас є такий, е, такий проект у Кіровограді.
І бос також.
Будь ласка, звертайтеся до дівчат. Ось так можна здивувати. А за окрему ціну можна ще запросити Миколу, який ось так вручить гарно, яскраво такий подарунок.
Ось бачите, а ось ми вас ось так, як тут написано.
Лаве. Всім лаве.
Дякуємо вам, побачимось скоро. Дівчатка, дякуємо вам. Дивіться, що буде далі.
Дякую вам.